Вітаю, друзі. Ну от вирішив записати ще такий етюд, здається, <laughs> дуже простий і навіть наївний. Ну, коли я от подумав про цю тему, знаєте, в мене виникла така асоціація, коли ти вчиш дорослих людей мити руки. Тобто є речі, які приймаються безумовно. Ну, забруднився, прийшов з вулиці, помий руки. Сходив в туалет, вибачте, знов помий руки. Про них всі знають, але буває так, що не дотримуються. І комусь сказати, ну це ж гігієна, тут потрібно, це тобі в першу чергу, ну і іншим, звичайно. Тому і от навіть така назва «викликати повагу до себе», ну, щось говорити таке величне. Знаєте, я вирішив, згадав одну річ. Є один заклад, куди я заходжу для того, щоб заплатити там певну суму. Це зв'язано з будинковлаштуванням і так далі. І там є бухгалтерія. І <laughs> вони вже сміються і знають, що прийшов Чабан. Знаєте по чому? По одній дуже простій речі. Перш ніж зайти, я стукаю. Давали б, вау, Америку відкрив. Так ми всі телефонуємо, дзвонимо, дзінькаємо, стукаємо. Правильно. Постукав і зайшов. <laughs> Я постукав і стою. Стою перед дверима і чекаю, коли почую голос: так, можна, заходьте. От тоді я реально заходжу. Так, давай, або туди, або туди. От тоді я реально заходжу. Тобто постукав і стою. І буває <laughs> так, що навіть якась виникає така пауза. І вони чую голос «заходьте», я відчиняю, вони сміються. Ну, дівчата, які там сидять.
Але для чого я стукав? Ну, для того, щоб почути, можна, не можна, почекайте, ще <laughs> якісь речі. І от для себе зібрав якісь такі дуже банальні, розумію, це все одно, що от знов помий руки з вулиці зайшовши. Вони, можливо, дещо наївні, а можливо, навіть підкажуть комусь якісь речі, як можна про себе створити хорошу думку. Я ж оцей приклад про те, що заходьте і стукання, і заходьте, недавно привів. Перше враження про людину – це вже якась думка. Потім вона підшліфовується в процесі розмови, в процесі там передачі знань, в процесі ще чогось, зацікавленості, емоційної відреагування. Ох, там багато пішло, там такі пішли терміни, що бррр. Але перше враження, воно створює як основу того, що буде відбуватися далі. От як можна з першого враження, що треба зробити, щоб перше враження було цікаво. Хочу слухати, хочу розмовляти з ним, а потім, можливо, і щось більше буде. Спільна робота, спільні цікавості, спільна наука, щось, коротше, перспектива. І от я для себе зібрав, чисто для себе зібрав ось такі пунктики, які я вам сьогодні викладаю. От щоб для мене було важливим порадити, або якщо людина себе веде ось таким чином, це для мене, особисто для мене, без всяких там якихось психологічних накрутів, слів, ах, у вас там досвід, ви вже стільки там психолог. Ні, от просто як людина, яка там сидить в себе в кабінеті, і до неї там постукали і заходять. Ну, перше я вже сказав, постукати і не заходити. Не заходити до того часу, поки ти не скажеш, заходьте, будь ласка. Друге, для мене супер важливо, знову, можливо, таки вас здивую, бо стуканням точно впевнений, що багатьох здивував. А друге це телефон. Та саме так. Знаєте, я вже зауважив, що люди заходять, не випускаючи телефона з своїх рук. Однією рукою стукають, а другою телефон заходить перед людиною. От заходить телефон, потім з'являється рука, потім сама людина. Я утрірую, ви розумієте. І оцей телефон між нами присутній постійно. Тобто зайшли, поклали телефон, от він лежить. Отака важлива річ, ну він дійсно важливий, але ж ти прийшов вирішувати якесь питання не з твоїм телефоном. І демонстрація, тим більше, якщо він почне там ділінькати, дзілінькати, 10 варіантів меседжерів, на них потрібно там відреагувати, принаймні голову повернути так, а ні, пізніше. Та взагалі цього не потрібно. Тому для мене важливо, якщо людина заходить без телефону. Ну, телефон мається на увазі, вона ж не залишила його в коридорі. Заховала і вимкнула, щоб він під час нашої розмови не дзвонив. Повірте, ця банальна річ уже багато чого створює. Ти зосереджений на людині, людина зосереджена на тобі.
Далі йдуть, знову ж таки, для мене важливі річ, щоб з тобою привіталися і привіталися. Ну, вітаються то, в принципі, всі, особливо незнайомці. Свої навіть по кілька разів вітаються. Не тому, що я до них пристаю, ай-яй-яй, ви знов зайшли працівники і не привіталися, ну, це було би дуже смішно. Ні, вітатися, але, по-перше, з усмішкою. Навіть якщо ти приніс, а ви ж розумієте, я лікар, і до мене приносять проблему. І ця проблема далеко не викликає усмішку в тих, хто її приніс, або про кого він хоче говорити, він хоче говорити. Але є речі, де хочеш ти чи не хочеш, ти миттєво включаєш співрозмовника елементарну річ, дзеркальні його нейрони. На усмішку ти не просто усміхаєшся, ти робиш спокійне обличчя. Можливо, в тебе перед тим було щось таке завантажене, і твій настрій абсолютно нормально дав реакцію, знизився, ще щось, і раптом ти зустрічаєшся з усмішкою. Ти автоматично потягнешся до усмішки. Тому вічливість і повага для мене, наприклад, стоять дуже важливо. Ну, я не буду говорити, що стукання в двері переважає вічливість і повагу, але, можливо, вони стоять і навіть номер один, ні, все-таки номер один – це щирість. Але номер два точно. І я вже згадав, що щирість, розмова, де люди не бавляться в якійсь ролі, а достатньо щирі в своїх проблемах, бідах, зацікавленості. Основне не відігравати якусь роль. Прийшов там до професора, значить, ти також професор. Зрозуміло, що ти приніс проблему. Не бався в ролі, не знаєш слів, говори так, як ти відчуваєш, як ти розумієш. Скоріше потягнуться до твоєї щирості, чим будуть тебе тут автоматично піднімати до своєї науковості чи ще до якихось речей. Не потрібно ніколи бавитися, бути максимально щирими, не бавитися в якійсь ролі, як на мене, ну, дуже важливо, дуже важливо. Тому я би поставив дійсно щирість номер один, а от оці всі речі, про які я вже згадав, номер два. Що би ще я порекомендував в плані сформувати хорошу думку про себе? Баланс розмови. Те, що ніхто ніколи не дотримується. А лікарі відносно своїх пацієнтів, пацієнти відносно своїх лікарів. От ми написали, вже третє видання буде. «Комунікативні навички лікаря» – це підручник, класний підручник. В третьому виданні ми вже долучили наших закордонних партнерів, спеціалістів в області mental health, а конкретно спілкування, тому що, ще раз нагадую, підручник направлений на комунікацію.
Товстелезна книга, наповнена цікавими розділами, і дистанційна комунікація, і новини, повідомлення поганих новин. Дуже багато. Лікарям вона всім потрібна. І там є такий розділ комунікація, спілкування, баланс спілкування. От в ідеалі воно повинно бути 70 на 30. 70% говорить пацієнт, 30% лікар. Ну, закон Вільфредо Парето, мабуть, і тут точно так же працює 80-20%. Але дай Бог, щоб було хоча б 50 на 50. Навіть цього не дотримується. Тому для мене повага формується в тому плані, що людина слухає, і навіть якщо її розпирають емоції, вона хоче в короткий час вивалити все, вона себе контролює, щоб дати співрозмовнику оцей шанс. Шанс зацікавитися нею. А як можна зацікавитися, окрім попередніх пунктів? Правильно. Тим, що ти стаєш слухачем. Ні, ти не будеш пасивно, ти ж приніс проблему, якщо ти пацієнт. Але дати можливість йому більше говорити і з паузами, і зупинками, 70%, і лише в своїх 30% як резюме включатися, супер важливо. Для мене важливим пунктом сформувати думку про себе – це от включати в собі рефреймінг. Є таке слово, гарний переклад з англійської, це вкладання чи, ні, не вписування, вкладання старої картини в нову раму. А от ти виняв картину і міняєш раму. Твоя ситуація, яку ти приніс, описуєш, вона знаходить нові рамкові оцінки того. Рефреймінг передбачає гнучку зміну своєї думки, не відмову від неї, але у вигляді того, що ти чуєш, відповідаєш, включаєш в тому числі елементи повтори, коли наче повторюєш за людиною ключові моменти того, що вона сказала. І тим самим ти робиш з неї на твоїх очах педагога, а всім хочеться бути педагогом, всім хочеться вчити, повчати, нести мудре, вічне для батьків дітям, для лікарів своїм пацієнтам, для педагогам, учням. Тобто в нас все сидить. Чим старший вік, тим хочеться вчити. І от уявіть, людина, яка зайшла і перше слухає тебе, друге повторює за тобою якісь ключові фрази, вона просто елементарно формує в твоїй голові автоматично глибоку повагу до неї, до того, хто слухає, повторює, підводить, уточнює, як вчителя. Звичайно, не занудисто одне і те ж питати, бо це також може набриднути. Але оця річ, та яка ще подається з вічливістю, повагою і вічливостю, ну, для мене якраз такі прості речі, які точно будуть формувати хорошу думку про цю людину.
Я не переказую вам тим, що наповнений інтернет, якщо ви там зацікавитеся, як вплинути на думку інших. Я зараз не пірнаю в надскладні технології, техніки, там, психологічного айкідо, нейролінгвістичного програмування. Боже, на цю тему стільки літератури є, вау, завалиться. І тут рекомендації. Я вам сьогодні проговорив лише свою думку. І те, з чого я <laughs> мав почати і з чого я забув. Значить, зроблю це в кінці. Бо я так одразу бум і понісся. Ну окей, давайте, все ж таки музика повинна бути, повинна бути. Стів Хан. На вашому екрані з'явився портрет крутого американського джазового гітариста Стіва Хана. Одразу покажу вам один із альбомів, щоб у вас було уявлення, хто такий Стів Хан, в якому стилі він грає, але вже з однієї обкладинки зрозуміло, що це щось таке глибоке, філософське, навіть десь над планетою Земля. Ну, наведете свої телефончики, послухаєте, я думаю, що абсолютно вам зайде ця музика. Стів Хан незвичний музикант, боже. Він починав як барабанщик в рок-групах, R&B групи. А в нього надзвичайно авторитарний батько був, який його долучав до музики інтенсивно, в тому числі з критикою, з заставлянням перегравати. Він надзвичайно вдячний своєму батькові за те, що він зробив. І парадокс. І він змінив одну букву в своєму прізвищі для того, щоб не нести по житті прізвище свого батька. <laughs> Тому що батько, зробивши його великим гітаристом, позбавив його дитинства. Я цитую буквально Стіва Хана. І, можливо, тому в нього такі музика пошуку, навіть десь музика одинокості, філософська музика. Класно він грає, гітарист він, що називається, від Бога. Рекомендую послухати. Він записав три видатних альбома, неймовірну кількість він записав з іншими, от, що називається, шукав по групах, по лідерах в джаз, і там і рок пройшов, і R&B пройшов, а потім зупинився на джазі, шукав, умовно кажучи, свого батька, того, який йому подарує, можливо, ті іграшки, які він забрав в нього в дитинстві. Ну, а такий незвичний гітарист, цікавий гітарист, цікава в нього музика, я впевнений, що багатьох вам зайде до душі. А відносно того, як сформувати думку про себе, хорошу думку, впевнений, що ви ще щось додасте до того, що я сказав, тому що в кожного є свій власний досвід. Сьогодні я проговорив про свій власний досвід, як би на мене впливали люди і що б я оцінив і думав би про них добре. Ну, зрозуміло, що я не торкнувся глибших речей, це вже пізнання людини, це спілкування з нею, розуміння її мотивації, щось глибшого. Ми зараз говоримо про якісь перші-перші враження про людину. Ну що, друзі, можливо, щось і підказав. А тому думаємо, думаємо, думаємо і слухаємо Стіва Хана. <laughs> До зустрічі.